Вітаю! Давно у нас не було на каналі Дмитра Корчинського. Я особисто з задоволенням дивлюсь відео, ну, які інколи попадаються, спеціально так не підписаний, але Дмитро Корчинський завжди не в бров, а в глаз. І ось Дмитро Корчинський на фоні всього того, що відбувається, українці очікують якусь мирну угоду, сподіваючись на те, що це щось фіналізує. Влада думає, що робити, тому що тиснуть віддати Донбас. Сполучені Штати Америки очікують взагалі продуктивних рішень і від України, і від Російської Федерації, бо є щось дуже важливе для них з Російською Федерацією. Ну, а українці просто хочуть миру, просто хочуть зупинки цього божевілля. І тут Дмитро Корчинський каже.
У мене зараз сподівання тільки на Путіна. Він нас
І тут так хлоп, думаєш, стоп, Дмитро, це як? Він каже, у мене зараз сподівання тільки на Путіна. А в чому сподівання? Ну, я думаю, що ті, хто знають Дмитра Корчинського, вже десь здогадалися, що <laughs> тут щось буде не просто так.
не підводив. Раніше, коли ми були готові на часткову капітуляцію, він завжди відкидав пропозиції часткової
А Дмитро каже, що коли ми готові були на часткову капітуляцію, то Путін завжди відкидав оці мирні переговори. Пане Дмитро, ми ніколи не були готові на часткову капітуляцію. Я мушу нагадати, що це було один раз, коли за стіл переговорів сіли і про щось домовились, і нібито розійшлись з якимись документами. Путін тоді казав, що там є проект угоди, яку достатньо підписати, і буде зупинка війни. Ну, а тоді приїхав, ви його знаєте, Борис Джонсон і сказав, що будемо воювати. Тому ми ніколи тут якраз не Путін, тут якраз з нашого боку, ну, приїхав Борис Джонсон. Ми його послухали. Зараз Борис Джонсон в гарному костюмі динозавра десь там бігає від якогось страуса, а той його намагається клюнути в якесь причинне місце. Тому тут Путін ні до чого, тут Борис Джонсон тоді все наламав. Ну-ну, далі.
капітуляції і казав: ні, ні, я хочу вбити вас, я хочу забрати у вас все, а не те, що ви мені.
А не те, що ви мені. А не те, що ви мені даєте. Так ми нічого не пропонували. Тоді йшла розмова про те, щоб, ну, скажімо так, Крим, от вони хотіли, я так розумію, да, де-факто. І тоді йшла розмова на те, щоб відступили, і там якісь певні угоди були, повернутися до Мінська. Зараз всі вже про Мінськ забули, там кажуть, що там вся фігня була. Хоча в Мінську було написано кордони 91-го року, ну нам про це ніхто не каже. Ну то таке. І так, що далі?
І я сподіваюся, що Путін відкине ті пропозиції, які він сам надсилав Віткоффу, Рубіо І Кушнеру, добре подумає і вирішить, що ні-ні, треба продовжувати воювати.
Ага, то робимо з цього висновок. Моя версія про те, що ці пункти, 28 пунктів, вони погоджені з Путіном, підтверджуються. Ну, Дмитро каже, що це Путін сам писав, я не думаю. Але я думаю про те, що ці пункти погоджені з Путіним, і Дмитро фактично підтверджує те, що Путін на ці 28 пунктів погоджується, і справа за малим, за нами. І тут, ну, там є пункт з територіями. Територія там не так, що велика, але це не окупована територія. І віддати наказ про відхід і впустити туди російську армію, тим паче, що це доволі укріплені там райони, які російська армія ну ніяк не може подолати, ну, напевно, є ну, зрада абсолютна і стаття Кримінального кодексу. Але Дмитро каже, що, ну, будемо сподіватися. Дмитро, тут сподіватись можна і не сподіватись. Справа в тому, що Україна просто не виконає цей пункт. І ми це чудово розуміємо. Ні Зеленський це не підпише. Ну, це вже має бути якийсь дуже суттєвий тиск. І після того, як Зеленський це зробить, йому потрібно йти у відставку. Ну, я так підозрюю. Він, тобто, може це зробити і каже, я от зробив все, що я можу, але далі я не можу виконувати свої обов'язки як гаранта, тому що я вчинив ось такий крок в ім'я України. Ну, це я фантазую, так ніхто не скаже. Але проблема ще й в тому, що навіть якщо Зеленський віддасть такий наказ, то військові можуть і не піти. І військові почали вже про це також говорити. Тому, Дмитре, тут можна на Путіна і не сподіватись, може все статися трішки інакше. Давайте ще раз послухаємо.
Якщо відверто, у мене зараз сподівання тільки на Путіна. Він нас ніколи не підводив. Раніше, коли ми були готові на часткову капітуляцію, він завжди відкидав ці пропозиції часткової капітуляції і казав: ні, ні, я хочу вбити вас всіх, я хочу забрати у вас все, а не те, що ви мені даєте. І я сподіваюся, що Путін відкине ті пропозиції, які він сам надсилав Віткоффу, Рубіо і Кушнеру, добре подумає і вирішить, що ні-ні, треба продовжувати воювати. Якщо відверто, у мене зараз сподівання.
Ну, такі діла. От такі справи. Тобто, ви бачите, що в цілому в Україні не всі за зупинку бойових дій. Це нормально, це демократія. Власне, за це боровся і в тому числі і Дмитро Корчинський свого часу на Майдані. Ми це бачили. Героїчно обороняв тих, хто намагався повалити Януковича. Ну, а тепер маємо те, що маємо. Скажи нам тоді хтось давно, що ось так воно буде, і це все отак закінчиться, ми б, напевно, 300 раз подумали. А чи варто воно і чи треба воно нам? А можливо, дійсно, треба було просто дочекатися перевиборів Януковича, і все пішло б зовсім іншим шляхом. Але ми цього вже з вами не дізнаємося. А от що буде незабаром, Скоро буде. Бо якраз вже там завтра, а от вже буквально на носі 2 грудня, зараз 23:40, ну от 2 грудня там буде зустріч з Путіним і будуть обговорювати те, що вдалося домовитись з Україною. Хоча деякі аналітики вже сказали, що Україну не вдалося переломити про пункт здачі територій, але прес-секретар Білого дому Левіт сказала, що є оптимізм відносно ситуації. Про причину оптимізму я вам розкажу в наступному відео. Прямо зараз напишу, запишу його, і ви тоді зрозумієте, що справа не тільки в Україні. Дочекайтесь нового відео, зараз воно буде хвилин за 20 на каналі. Бережіть себе, поки не забудьте підписатись, написати ваші коментарі. І давайте напишемо для Дмитра Корчинського, що ми хочемо. Ми хочемо зупинку бойових дій, чи ми хочемо продовження бойових дій. Тут я не тисну на вас, просто давайте спробуємо написати, ви за зупинку чи за війну. Пишіть.